Перебазуйся, бо там ті два мужика.
Громадська компанія запросили представників засобів масової. У нас ще є повнолітній, який також придбав, тобто нема проблем.
І як часто ви таке тут робите?
Так, власний магазин. Так.
А далі галяк. Десь так, починаючи з 15.
Продавщиця виявила навіть таку співпрацю, нам підказували, що краще випити, щоб не було, знаєте, зранку похмілля. Нам так з голови вилетіло, не практикуємо такого, знаєте, вона каже: хлопці, вибачайте, ще стаканчики забули.
Ми боремося з самим явищем. Це з алкоголем, так? Тобто ми не кажемо там все забороніть продаж алкоголю, забороніть алкоголь. Ми просто своїми діями також пропонуємо альтернативу. Альтернативу алкоголю – це є здоровий спосіб життя, спорт.